З помилками та досягненнями на шляху розвитку сімейної медицини в Угорщині знайомилась делегація українських науковців та практикуючих лікарів. Візит до Дебреценського університету був організований в рамках міжнародної науково-практичної конференції, що відбулася днями в Ужгороді, і яка була присвячена проблемним питанням становлення сімейної медицини в Україні. Про труднощі, з якими зіткнулись угорські лікарі при становленні сімейної медицини, розповідав колегам Імре Рурік, професор-завідувач кафедри сімейної медицини Дебреценського університету.
Uh, all the doctors who worked in the family medicine got five, uh, six years to, to complete their graduation and to acquire, to pass the board uh, examination.
Значить, реформа сімейної медицини почалася в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, коли, коли почалася переспеціалізація лікарів на спеціальність сімейного лікаря, і ця спеціаль-, переспеціалізація мала тривати до дев'яносто восьмого року.
It was the first uh, part that many doctors who were usually older and they don't, they don't, they don't were happy to be requalified.
І трохи важко було для лікарів пройти цей етап.
It was a problem. And the second one was uh, the doctors who became an independent contractor after the reform in nineteen ninety-two.
Це було першою проблемою. Другою проблемою було те, що сімейні лікарі стали підприємцями, тобто вони мають за кошти, які отримують, які заробляють, утримувати амбулаторію, платити комунальні послуги, платити зарплатню медсестрам.
Uh, uh, they, uh, it's, for many of them, it was very hard to work as an independent. Usually they got everything from the, from the government, from the hospitals, and they after they got only a financing from the health insurance fund, and you have to pay for every, everything, for every services.
Це також було важко для сприйняття деяким лікарям.
They have to pay for the, for the nurses and some payment for them.
І також ще однією із проблем є те, що з двохтисячного року, коли змінилося законодавство,
So we have professional problems, financial problems, and, and, uh, I didn't mention in my presentation that in two thousand there was a new regulation is issued in Hungary that at this year all the doctors who were in the, in the system those time get a right, the so-called right to practice.
лікарі, які закінчують практику, виходять на пенсію або, на жаль, помирають, вони мають право продати свою практику за певні кошти. І інколи це важко здійснити, тому що у молодих лікарів, які закінчили інтернатуру, немає необхідної суми, щоб придбати вже готову практику сімейного лікаря.
And this, this, this right is a, uh, is a, is a financial value, because the uh, doctor wanted to be retired, or in uh, unfortunately there are many doctors who died, and the family have to sell, or the, uh, the doctor who can survive and he, he can, uh, uh, get the opportunity to be retired, he have to sell the right for practice.
Взагалі проблема є комплексна, і всі ці от моменти, які, про які ми згадали, вони пов'язані між собою і, ну, звичайно, потрібно працювати, щоб їх вирішити.
Важливість вивчення досвіду країн, які вже мають розвинуту мережу сімейної медицини, дозволяє уникнути помилок при впровадженні цієї загальносвітової медичної практики. Також неоціненна роль спільних наукових конференцій, на яких фахівці з усієї країни мають можливість обговорити спірні питання, знайти найоптимальніший шлях розвитку саме для України.
Я рада, що я попала на цю конференцію, почула свіжі думки про те, що все-таки ми на шляху точно реформ, от, що нас чекають точно інновації. І, і знаково те, що сьогодні ми побували в Угорщині, бо Угорщина просто може бути одним із взірцем, одним із варіантів, варіантів системи взагалі організації медичної галузі. І в першу чергу мене як представника первинної ланки цікавила первинна ланка, сімейна медицина, ну і освіти, безумовно, медичної освіти. Угорщина для нас, думається, особливо цікава тим, що пройшла подібний шлях історичного розвитку, але вже більший стаж, так як ми чули, з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, коли почались реальні реформи в системі охорони здоров'я, в системі освіти.
Це тобто вони пережили тоді той момент, який ми переживаємо зараз, тому для нас це дуже важливо. Перше, що справило враження, це все-таки демократичність засад, на яких відбуваються всі ці процеси. Велика роль патронуюча держави, безумовно, в Угорщині. Велика доля самоврядування, яка дається лікарям, лікарській спільноті, громаді. Ну і на нашу думку, так як нам сьогодні вдалося так, ну, поверхнево, скринінгово оцінити, без заглиблювання, скажімо так, здається, що впорядкована достатня система медичної освіти.
Без впровадження страхової медицини розвиток сімейної неможливий. Саме фінансові механізми, які покладені в основу цієї медичної практики, дозволять не тільки ефективно впливати на низку профілактичних заходів, але й повністю змінити ставлення пацієнта до власного здоров'я, заохотити лікаря та підняти престиж фахівця-сімейника.
За двадцять років Угорщина зробила величезний крок вперед. Вони мають, ну, і про європейську систему охорони здоров'я, як в науковому плані, так і в практичному. Вони ввели страхову медицину, і все, що ми вчора із професором Імре Руліком обговорили, ми хотіли би, щоб воно лягло в основу резолюції нашої конференції, яку ми і направимо як в міністерство, так і в Кабінет міністрів. Справа вся в тому, що вчора ми, ми і, і на минулих конференціях говорили про ті помилки і ті труднощі, які чекають як хворого, здорового нашого громадянина України, так і лікарів при реформуванні. Але коли ти бачиш результати цих реформ, ти розумієш, що іншого шляху немає. І я думаю, впровадження страхової медицини – це перше, друге – прийняття законопроекту про самоврядування – це друге, тому що воно практично дозволяє лікувати людей згідно європейських протоколів і, звичайно, покращує роботу усієї медичної галузі.
Також в рамках візиту до Угорщини українські фахівці ознайомились з процедурою захисту наукових робіт за європейськими стандартами, відвідали медичний музей Дебреценської університетської клініки та оглянули медичне містечко, яке є потужною науково-практичною базою розвитку медицини Угорщини.